Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити про вибір платформи для створення власного інтернет-магазину. Я нагадаю, що це серія відео, де я покроково буду розказувати і показувати, як створити власний інтернет-магазин. Тому, якщо вам ця тема цікава і близька, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання в коментарях, лайкайте, а ще дуже прошу, якщо у вас є можливість, донатьте на зе ес у. Під описом є посилання, де я збираю на дрони для наших захисників, тому долучайтесь. Отже, чому я тут написав фінал? Тому що в фінал ввійшли дві платформи, про які я надалі буду говорити. Я відкинув кастомну розробку, я відкинув різні сі ем ески, тому що це довго і дорого. Тому фокусуюся на платформах, які дозволяють швидко і без технічних знань створювати щось і те, що може працювати. Тобто це no-code платформи. Любов — це Хорошоп і Weblium. Саме про ці дві платформи будемо говорити надалі. Я порівняю по декільком характеристикам і виберу одну, на яку я буду використовувати для створення власного інтернет-магазину. Чому це любов? По-перше, що це українські продукти, які складні речі роблять простими. Тепер про мій досвід. Давним-давно, коли я був викладачем по напрямку сео і навчав маркетологів, ми дуже часто говорили про Хорошоп. Тобто я знав про таку платформу, але практично я ніяких дій не, не робив. І ще в той момент до мене звернувся клієнт, який каже, мені потрібно простенький інтернет-магазин, і допоможи мені його створити. Я взяв Хорошоп, поспілкувався із консультантами на стороні Хорошоп, вони мені надали декілька інструкцій, які мене цікавили, я доволі швидко створив ось такий перший інтернет-магазин. І я просто здивувався, наскільки це все просто і швидко можна створити. Особливість цієї платформи, що тут нічого лишнього. Ще також потрібно сказати, що тут дуже хороша база знань, де ви можете самостійно знайти інструкцію або написати консультантам, які вам допоможуть. Я колись ще давним-давно також записував відео про Хорошоп, і мені тут е, написали такий під відео коментар про те, що все так, але коли потрібно отримати відповіді на питання, підтримка Хорошоп відповідає тільки в чаті переписками, це дуже сковує швидкість роботи, а відповідають вони жахливо. Ну, не знаю, я, скільки я спілкувався, я розумів, що на тій стороні люди, які мають практичні знання, як це все підкручувати і налаштовувати. Ще я скажу, що ви не, і так як я працюю тривалий час в ай ті і доволі часто використовую якісь закордонні інструменти, ви не знаєте, яка підтримка саме в цих сервісах. Ну, я і тут написав кар-, карпатський бальзам, тому що коли я спілкуюся, наприклад, чи це SendPulse, чи це Хорошоп, чи це Weblium, по-перше, що вони миттєво від-, відписують дуже швидко і дуже якісно, тому я сказав, що це бальзам для душі. І тут це моя суб'єктивна думка, що українці дуже клієнтоорієнтовані і саппорт українських продуктів – це топ. Інструкції, відео, чат. Тому я вас обожнюю. Чому я так говорю? Тому що я працюю з міжнародними різними продуктами, сервісами і просто порівнюю, як відповідають саппорт, наприклад, українських продуктів і ось там міжнародно відомих і популярних. Тому я не погоджуюсь з цим коментарем. Дякую, Хорошоп, за те, що ви є такі. Цей сайт, який я розробляв, він доволі простий. Чому? Тому що тут є категорії, тут є фільтри, тут, якщо не помиляюся, я ще налаштовував сео фільтри.
І ось так це все дуже швидко налаштовувалося, і я просто був здивований, наскільки можна швидко інтернет-магазин створювати. На цьому сайті не реалізована онлайн-оплата, але інтегрована, якщо не помиляюся, нова пошта, при замовленні вибирати, куди вам відправити товар. Тепер про Weblium. Weblium – це конструктор сайтів. Вони не, на цьому конструкторі ви не тільки можете створити інтернет-магазин, а будь-який простіший сайт. Мій сайт, де я збираю на дрони, який називається «Задронать», він якраз створений на Weblium, і ще велика подяка те, що вони дозволяють благодійним організаціям безкоштовно створювати ось такі сторінки. Тому ще раз Weblium велике дякую, що будь-яка благодійна організація може створити безкоштовно ось таку сторінку, як я створив, і збирати, закривати збори. Так, що я ще мав сказати? Любов розпочалася із Draftium. Є такий продукт, який я дуже давно ним користувався, коли ви можете спроектувати, з яких елементів буде складатися сторінка, екран і так далі. Називається Draftium, він, якщо не помиляюся, він ще існує. І я коли познайомився, наскільки це спрощує реалізацію будь-чого. Тому що якщо, наприклад, ви пишете контент, вам потрібно контент-менеджеру показати, де цей контент має бути, як він має виглядати і так далі. І за рахунок ось цього сервісу ви можете швидко накидувати в елементи, як вони будуть виглядати, і таким чином контент-менеджер краще розуміє, що від нього хочуть. І далі, ще також давним-давно, коли мені прийшла задачка створити під продукт сторінку, я вибрав Weblium, і ось, ось цей сайт я створював на Weblium і доволі швидко і просто. Тут це простий, це не інтернет-магазин, це е, корпоративний сайт, який складається з декількох сторінок, є дві мови, нічого такого складного немає. Але також я здивувався, наскільки в Weblium це все легко і просто реалізувати. Також мене здивувало це, як спілкуються з тобою консультанти, коли ти щось не знаєш, як зробити, або там незрозуміло, як в інструкції щось зробити. Велике дякую. Тепер повертаємося до характеристик, по яким я буду порівнювати дві платформи, Хорошоп і Weblium. Зірочки я ставив, наприклад, коли є певна характеристика і якась із платформ дозволяється на максимум зробити. Якщо півзірочки, то є певні обмеження і ця платформа не покриває там те, що я хотів від неї. Отже, про що ми будемо говорити? Які характеристики? Перше, чи є можливість в, на платформі створювати модифікацію товарів? Що таке модифікація товарів? Це коли ви в картці товару можете бачити різні параметри, це, наприклад, розмір, колір і так далі, і так далі. Так от, зірочки і Хорошоп, і Weblium, тому що функціонал дозволяє це все реалізувати. Ну і тут відповідь від консультанта. Так, ви можете задати параметри товару, так як колір, розмір, та-та-та-та, щоб клієнт могли їх обирати у налаштуванні товару. В Хорошоп, так як я створював інтернет-магазин, і я знаю, що цей функціонал є, і навіть я залишив інструкцію, де тут прописано, як це все реалізовується. Ось, будь ласка, база знань, модифікація товарів.
Все показують, розказують. Там, дивіться, ще гіфки є, щоб візуально можна було побачити, як це все зробити. Слідуючи, підкатегорії і S E O-фільтри. Дуже важливо. Я говорив, що п'ятдесят відсотків успіху інтернет-магазину – це правильна структура. І якщо сайт підтримує можливість створювати підкатегорії різних рівнів, також за рахунок там S E O-фільтрів перелінковувати, то це п'ятдесят відсотків успіху. Що я тут написав? Ну, дуже хороший приклад, що я мав на увазі категорія підкатегорія. От, наприклад, є розетка, я вже не раз показував розетка. Розетка – це взагалі ви заходите і копіюєте ідеї, тому що доволі класно сайт зроблений в плані структури. Що ми можемо бачити? Що це загальна категорія, яка містить всі ноутбуки. Якщо ви побачите, тут є фільтри, вони не прості, вони S E O-фільтри. Коли ви активовуєте, наприклад, Asus, відбувається перезавантаження, і це вже окрема сторінка, яка індексується по групі пошукових запитів ноутбуки Asus. О, давай, давай, сверли. Так от, якщо ми, наприклад, активуємо Asus, відбудеться перезавантаження, і можемо побачити, що ейч один змінився, і ця сторінка вже показується під пошукові запити, які стосуються саме з деталізатором бренду. Таких пошукових запитів дуже багато, це лише перший рівень деталізації. І за рахунок того, що можливість платформи реалізовувати ось таку складнішу структуру, яка містить категорії, підкатегорії різних рівнів, а також ще за рахунок S E O-фільтрів, тобто це не прості фільтри, а S E O-фільтри дають можливість перелінковувати між собою. Тепер в чому біда? Біда в Хорошоп немає біди, тому що в Хорошоп є окремий розділ індексації фільтрів. І так як я ще раз скажу, що я розробляв інтернет-магазин, хоч він простий, я знайомився з функціоналом і повністю закриває це питання. Тобто ви можете створювати категорії, підкатегорії і налаштовувати фільтри для того, щоб відбулося перелінковка між цими підкатегоріями. Біда на стороні з Weblium, так як я їх запитав, чи є такий функціонал, чи є якесь бокове меню, де можна лінкувати підкатегорії, чи взагалі налаштовувати S E O-фільтри, що мені написали, що вимушений повідомити, що ця опція поки що відсутня на нашій платформі. Тобто немає функціоналу, який дозволив би це зробити. Там, якщо я не помиляюся, ви можете тільки верхнє меню налаштовувати таким чином, щоб ви робили перелінковку, але це трішки інше, і тому півзірочки. Рухаємося далі. Кастамізація дизайну структури сторінки. Тобто, чи платформа дозволяє вам дизайн змінювати, змінювати вигляд елементів, порядок елементів і так далі. Тепер півзірочки отримала Хорошоп, тому що мені трішки не подобається в тому, що в Хорошоп багато картинок і мало, мало тексту. Ось ви можете побачити, що це один із ем, шаблонів. Ось картинка, перший екран, ось картинка, ось картинка, і це не дуже добре для індексації сторінки, тому що зазвичай, за звичайним паттерном, перший екран має складатися із заголовка ейч один, опис, ну і на бекграунді картинка. А коли цей контент передається лише картинкою, це не дуже ок. Е, також я ще запитував консультантів, що таке розширене налаштування дизайну, але це трішки інше. Тут е, полягає в тому ця послуга, що вам е, спеціалісти Хорошоп дозволяють унікалізувати вашу, ваш інтернет-магазин, але це не стосується от зміни цієї структури, і ви не маєте можливості, наприклад, там замість першого екрану змінити вигляд, тобто якийсь текст додати, чи там слайдер на пів екрану, а друга пів, пів екрану текст і, і все. Тобто ви цього не можете зробити, тому півзірочки. Тепер, по що стосується якраз Weblium, то тут все дуже класно, ви можете як хочете редагувати, і зірочка Weblium. Рухаємося далі. Мультимовність, мовний закон, мовний триста перший редірект, всі зірочки отримали. Я запитував, чи є можливість створювати, щоб українська мова була за замовчуванням. Так, і в Weblium, і в Хорошоп є цей функціонал. Що це таке? Що користувач, який вперше взаємодіє із сайтом, коли у вас є дві чи три мови, і коли користувач, наприклад, з України, він має перейти на ваш сайт і взаємодіяти із українською версією сайту. Навіть якщо він ввів пошуковий запит на російській мові, все одно перший візит має бути на українську сторінку. Тому цей функціонал реалізований на двох платформах, і це велике дякую, тому що, хто не знає, є мовний закон, який вимагає це реалізовувати всім інтернет-ресурсам в Україні. Там навіть є штрафи. Але зараз не про це. Далі, онлайн оплати. З цим проблем немає, що і в Хорошоп, і в Weblium є інтеграції. Ось навіть Weblium мені скинули окрему лінку на базу знань, де тут можна подивитися, які підтримуються інтеграції. Це круто. Далі, доставка. Також з цим проблем немає, що і Хорошоп, і Weblium є інтеграції із новою поштою, і з іншими сервісами пошти. І також мені по доставці по Weblium скинули інший лінк, де показують інструкцію, як це все реалізувати. Дивіться, навіть відео є, текст, відео, як все реалізовується, як е, інтегрувати функціонал нової пошти, де користувач при замовленні може вибирати номер відділення, поштомату і таким чином формувати свою заявку. Клас, всі, всі зірочки отримали. Далі, по відгукам. Пів зірочки отримав сервіс Weblium, тому що в них немає можливості, щоб користувач залишав відгуки, відгуки під ем, товаром. І це такий мінус по функціоналу. Чому? Тому що я знаю, я особисто, чому я люблю розетку, тому що там є відгуки. Е, і я колись в одному відео пояснював, що в нас є такий званий стадний інстинкт, і ми дуже довіряємо думку іншим. Це ніби нам допомагає в тому, щоб не помилитися. Тому ось така можливість, коли люди залишають питання, коментарі, відповіді, це дуже круто для інтернет-магазину. На жаль, цього функціоналу немає саме на Weblium, але є в Хорошоп. Тому зірочка Хорошоп, пів зірочки Weblium. Кількість товарів всі по зірочці, тому що обмеження десять тисяч в Weblium, а в Хорошоп, якщо взяти такий самий середній пакет, двадцять тисяч товарів ви можете заливати, це вам буде коштувати на рік шість тисяч гривень. Якщо говорити про Weblium, то десять тисяч обмеження і в підписка на рік буде коштувати вам чотири тисячі гривень. Тому зірочки для невеличкого інтернет-магазину це більш як достатньо. Тепер підсумовуючи, які я, яку я вибрав платформу для того, щоб створити власний інтернет-магазин, і надалі відео буде стосуватися цієї платформи. Це Хорошоп. Чому Хорошоп? Тому що структура інтернет-магазину – це п'ятдесят відсотків успіху. Жирний плюс в тому, що в Хорошоп є можливість налаштовувати підкатегорії, правильно прилінковувати їх, бокове меню і так далі. Де це, це воно?
Підкатегорії S E O фільтри. Тому це основний аргумент, який є саме на стороні Хорошоп. Але так я бачу, як розвивається Weblium, я впевнений, що через певний період цей функціонал е, появиться на Weblium, і це питання буде закрито саме на стороні цієї платформи. Поки, ще раз повторюся, що я вибираю Хорошоп, і мої надалі відео будуть практичні саме по цій платформі. На сьогодні це все. Я надіюся, що ця інформація, яка мною була підготовлена, вам буде корисна. Надалі я вже буду знімати практичні відео, які будуть стосуватися налаштування Хорошоп, тому підписуйтесь, якщо вам ця тема цікава. Обов'язково залишайте в коментарях свої питання, я буду їх розглядати на наступних відео. Я впевнений, що хто задає питання, отримає відповіді на них. Ще також, в кого є можливість, донатьте на З С У під відео посилання на проект «Задонать», де ми збираємо на дрони F P V десять із тепловізорами і з подвійними скидами під гранатку F один. Зустрінемось онлайн, далі буде.